To awaken to God's righteousness is to know who you are in Christ and live in the reality that He has already equipped you with everything you need.
Пробудитись до праведності Божої означає дізнатись, хто ви у Христі, і жити в реальності того, що Він уже спорядив вас всім, що вам потрібне. Дізнайтесь більше про силу праведності.
Learn more the force of righteousness.
Дізнайтесь, що праведність – це духовна сила, яка підтримує вашу віру.
See how righteousness is a spiritual force that undergirds your faith.
Вони діють разом.
They work together.
Праведна свідомість очікує, що Слово Боже буде істинним і націлюється на успіх.
A righteous consciousness expects God's word to be true and plans for success.
Ми були створені бути переможцями у кожній країні, у кожній культурі, у кожному поколінні.
You were made to be an overcomer in every country, in every culture, in every generation.
Дізнайтесь, що віра Божа і праведність всередині вас можуть робити, щоб змінювати світ навколо вас і приводити вас до повної перемоги.
Find out what God's faith and righteousness in you can do to change the world around you and bring you to a place of total victory.
Почніть приймати все те, що Бог для вас приготував.
Start receiving everything that God has in store for you.
Почніть жити зсередини назовні.
Start living from the inside out.
Розвивайте мислення, що всередині вас живе Бог.
Become God inside minded today.
Бог дав вам можливість отримувати кожен небесний ресурс, який вам тільки може знадобитися у житті.
Отче, ми приходимо сьогодні до Твого Слова з очікуваннями в нашому серці. Слава Богу! І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, Отче. Ми дякуємо Тобі, що весь безлад минулого, він втоплений в морі забуття, яке представляє Твою кров і Твою любов. І ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте знову повернемось до 5 розділу другого послання до Коринтян і подивимось на це. Хто у Христі, тобто будь-яка людина, той нове творіння. Щойно ви спаслись, ви називаєте неіснуюче як існуюче. Починаючи зі слів: Господи Ісусе, увійди в моє серце, візьми моє життя і зроби з ним щось. Я приймаю Тебе зараз як мого Спасителя. А ще кілька секунд тому ви були старим грішником. Ви були в цьому процесі. Я вірю, що отримаю моє нове народження. Ключ до життя Це називати неіснуюче як існуюче. І починаючи з того дня, ви кажете: Копленде, ви спасенний? Так, і вам краще в це вірити, слава Богу. Амінь. А ви зцілений? О, я б хотів бути зціленим. Розумієте, я тоді ще цього не знав.
I could have and should have and would have and did later when I found out about it.
Я міг би, і мені слід було б. І пізніше, коли я дізнався про це, саме так я вчинив.
I could, and I did this later.
Я міг, і пізніше я вчинив так.
I've done it when I'm telling you, when I was so sick, I literally could not hold up my head.
Кажу вам, коли я хворів, я буквально не міг підвести голову. І я казав: слава Богу, я зцілений.
And I said, glory to God, I'm healed. The devil's trying to take my health away from me, and I'm not going to let him have it.
Диявол намагається забрати в мене моє здоров'я. І я не дозволю йому це зробити.
I got so sick in one church in Oklahoma City back in the early days, I'm telling you, and we were staying with our good friend, Lavinia James, and I was so sick.
Якось, коли ми були в церкві в Оклахома-Сіті, я так захворів, і ми зупинилися в нашої доброї подруги Лавінії Джеймс. Я дуже сильно захворів.
I woke up that morning, I was so sick with the flu.
Я прокинувся того ранку, і в мене були всі симптоми грипу.
I was hurting so badly.
В мене все боліло. В мене боліло все моє тіло.
My whole body ached. I woke up, I couldn't get out of bed.
Я прокинувся і не міг підвестися з ліжка.
I couldn't get up. I couldn't hold my head up. Every time I'd hold my head up, I just roll around just like pass out.
Я навіть не міг підняти свою голову. І щоразу, коли я трохи піднімав голову, мені здавалося, що я просто втрачу свідомість.
But I've got a morning service, and I'm not calling in sick.
А я мав проповідувати на ранковому зібранні.
I'm not quitting for any reason.
І я не хотів телефонувати і скасовувати через це зібрання.
The Bible says by his stripes you're healed. Well, you're healed. I'm going on.
Тому, незважаючи на причини, я не здаюсь.
Praise God. I'm going, hey, that I don't compromise with this book.
Біблія говорить, ранами його ви зцілились.
I have a covenant with God, and I call myself well.
Якщо сказано, що ви зцілились, то я співпрацюю з цим, слава Богу.
Praise God. I don't,
І я не йду на компроміс з цією книгою.
that's just it.
Я маю завіт з Богом і називаю себе здоровим, хвала Богу.
And so Gloria said, are we going? I said, well, of course we're going.
Все це ось тут. І Глорія запитала, ми їдемо на зібрання?
So there's no way.
Я відповів, звісно, їдемо.
George, there was no way I was going to turn her loose with that blade to shave me that morning.
І, Джордже, я би в жодному випадку не довірив Глорії лезо, щоб вона мене того ранку поголила.
No, no, I'm not going to church unshaven.
Ні-ні. Я краще поїду до церкви неголеним.
And so Gloria said, Lavinia, do you have an electric shaver?
І Глорія запитала, Лавінія, чи ти маєш електробритву?
She said, yeah, I got one. So then I had some kind of a shave that morning <laughs> before we went to church.
Лавінія відповіла, так, маю. Тому того ранку мене якось поголили перед зібранням, а я цитував місця писання.
And I'm quoting the scriptures, and Lavinia drove and up all the way.
Лавінія завезла нас до церкви, це було неподалік.
It wasn't long.
Я зайшов до церкви, і моєму тілу стало краще.
And I got up there. I began, my body was coming around.
Я відчував себе трохи краще.
I stronger.
На той час, коли ми приїхали до церкви, я був готовий проповідувати.
By the time we got to church, I was ready to preach.
Тож я піднявся на сцену, вхопився за кафедру, і почалось.
And I walked up there and got hold of that pulpit, and oh, here it went. The room started <laughs> going round and round.
Весь зал поплив перед моїми очима.
I said,
Я сказав:
I'll be back in just a moment.
я зараз повернусь.
So the choir practice room was right behind the sanctuary.
І одразу за сценою була кімната для репетиції хору.
And so I walked in there, and I'm telling you, I mean, I went in the meeting room and I washed my face and I went after the devil.
Я зайшов туди, зайшов там до туалету, вмився, І накинувся на дьявола. Кажу вам, я накинувся на нього всіма місцями Писання, які тоді піднялися в мені.
I'm telling you, and with every scripture that came up and then in tongues, and I just got all over him.
І потім я накинувся на нього іншими мовами. Я сказав: я говорю до тебе мовами людськими і ангельськими.
I speak in the tongues of men and angels, and you're going to hear me, Satan.
Ти почуєш мене, сатано.
And just shout at him in the spirit.
І я просто закричав на нього в дусі: забери свої брудні лапи від мого тіла.
You take off my body. That's a form of calling things that be not as though they were.
Це один із способів, як називати неіснуюче як існуюче. Отже, я вийшов з тієї кімнати і схопився за кафедру, бо весь зал знову поплив перед моїми очима.
So I walked out there and caught a hold of that pulpit, and it started rolling in. I said, no, you don't. No, you don't.
І я сказав: ні, ні, не смій.
So I just held on right there and just started.
Тому я, тримаючись за кафедру, просто почав проповідувати.
What was it you preached, Brother Copeland? Healing. What do you think?
А про що ви проповідували, брате Коупленд?
<laughs> Hallelujah.
Про зцілення.
Amen.
Амінь. Я проповідував того ранку понад годину,
I preached well over an hour that morning. And by about 10 or 15 minutes into that message, every symptom left, because you call things that be not in your words and in your actions, glory to God, and that constitutes the prayer of faith.
і через 10 чи 15 хвилин після початку проповіді всі симптоми зникли. Бо своїми словами і своїми діями ви називаєте неіснуюче, слава Богу. А це є молитвою віри. І сатана не може встояти перед таким тиском.
And Satan can't take that kind of pressure.
Він не може встояти, він втече.
He'll get out. He'll just take his symptoms back up.
Він відчепиться від вас. Він просто забере всі свої симптоми і втече.
Now, I want to go over here to the book of James
І я хочу, щоб ви на хвилинку відкрили 5 розділ послання Якова
in the 5th chapter of James, and I want you to notice something here
і зазначили дещо у 14 вірші.
in the 14th verse.
Тут сказано: чи хворий хто з вас?
Is there any sick among you? Let him call for the elders of the church.
Нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай вони помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє.
Let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord.
Зазначте це в своїй Біблії, якщо ви ще цього не зробили.
Make a mark there in your Bible if you haven't already. And the prayer of faith.
І молитва віри.
What is that?
Що це?
Well, it's the prayer of faith, faith in that name.
Що ж, це молитва віри. Віри у це ім'я. Це віра в ім'я Ісуса.
It's faith in that name. It's not faith in the oil.
Це не віра в оливу, адже олива вас не зцілить.
The oil won't heal. The oil is a point of contact.
Олива – це точка контакту.
Hallelujah. The oil is representing not only the love, not only the goodness, but also the Spirit of the living God.
Алілуя. Олива символізує не лише любов, не лише доброту, але й дух живого Бога.
Hallelujah.
Алілуя.
Amen.
Амінь.
But it's also the prayer of calling things that be not as though they were.
І це також молитва, коли ви називаєте неіснуюче як існуюче. Я називав себе здоровим.
I call myself well. Just so sick, elders, come help me.
Ну, я такий хворий. Пресвітери, прийдіть і допоможіть мені.
Come help me.
Прийдіть і допоможіть мені.
Glory to God.
Слава Богу.
I need your help. Come pray for me.
Мені потрібна ваша допомога.
Come anoint me with oil.
Прийдіть і помоліться за мене.
You pray the prayer of faith and I'll believe.
Помажте мене оливою. Помоліться молитвою віри, і я віритиму.
They pray the prayer of faith. You don't believe,
Вони моляться молитвою віри, а ви не вірите, і ви нічого не отримаєте. Бо це здійснять не їхні молитви, а ваша згода з цим. Амінь. Алілуя. І якщо дьявол говорить вам, ну, ти нічого не отримаєш, в твоєму житті є гріх. Тоді погляньте на це. І молитва віри зцілить хворого, і підійме його Господь. А якщо він вчинив гріхи, то вони простяться йому. Вони простяться йому. Амінь. І особливо, якщо це справжній пресвітер церкви. Він каже, гаразд, давай владнаємо все це. Чи тобі потрібно в чомусь зараз покаятись?
Anything you need to repent of right now? Now's the time.
Мій брате, саме зараз час зробити це.
My sister, now's the time.
Моя сестро, саме зараз час зробити це, хвала Богу.
Glory to God. Jesus is here, and his healing is here, and you're healed.
Ісус тут, і Його зцілення тут, і ти зцілений, хвала Богу.
Glory to God. He loves you. And see, this may be an immature believer that really doesn't know a whole lot yet and thinks, well, I fouled up on the job.
І Він любить тебе. Розумієте, це може бути незрілий віруючий, який насправді мало що знає. І він думає, знаєте, я на роботі все зіпсував, і Бог мене більше не любить.
God doesn't love me anymore. Oh, God, he loves you.
Ну ж бо, дорогенький, Він любить вас, амінь.
Amen. He's ready to heal you right now.
І Він готовий зараз зцілити вас.
I confess that sin, and I receive my forgiveness.
Просто скажіть йому, я сповідую цей гріх, і я приймаю моє прощення.
That's it. You really mean it, Brother Cole? Oh, yeah, I really mean it.
Ось як все просто. Ви це серйозно, брате Коупленд?
Oh, good, pray.
Так, серйозно.
Amen.
Гаразд, тоді помоліться. Амінь.
Calling things
Називати неіснуюче як існуюче – це молитва віри.
as though they were. It's the prayer of faith. It is the prayer of believing you have it
Це молитва, коли ви вірите, що ви це маєте, коли у вас ще цього нема.
when they don't have it.
Це молитва, коли ви вірите, що ви отримуєте це ще до того, як воно у вас з'явиться.
It's the prayer of believing you before you have it. You got to believe you have it before you get it.
Вам слід вірити, що ви маєте це ще до того, як ви отримаєте це.
You can't believe, you can't wait till you get it to believe it.
Ви не можете чекати, коли ви отримаєте це, щоб повірити. Бо якщо ви не вірите в це, ви не отримаєте його.
Because if you don't believe it, you're not going to get it. <laughs> Amen.
Амінь. Я сказав амінь.
I said amen.
Слава Богу!
Glory to God. Praise God.
Хвала Богу!
Now look, now follow me.
Отже, погляньте. Слідкуйте зараз за мною.
I said all that.
Я сказав все це.
We talked about being fully persuaded.
І ми говорили про те, щоб бути цілком впевненими.
We talked about all of these different ways and so on and so on.
Ми говорили про різні шляхи і так далі.
And that the very fact that
І про той факт, що відкриємо послання до євреїв 8.1. Мені слід було дещо сьогодні сказати про це, але я пропустив це.
I should have said something about that this morning, but I let it slip. Now, of the things which we have spoken, this is the sum.
Тобто, інакше кажучи, ми тут підводимо підсумок.
Now, we're going to sum this up, he said right here.
І він говорить про послання до євреїв – це послання завіту.
He's talking about Hebrews is covenant. Hebrews explains the difference between the first covenant and the second covenant.
Послання до євреїв пояснює різницю між першим та другим завітом.
It explains the difference between the blood of animals and the blood of the Lord Jesus Christ, the blood of God.
Воно пояснює різницю між кров'ю тварин і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа, Божою кров'ю.
It explains the everlasting covenant and so forth and so on. It's all right.
Воно пояснює вічний завіт і так далі.
Now,
І все це тут. Отже, а цей священник
hath he obtained a more excellent ministry?
отримав краще служіння.
By how much also he is the mediator of a better covenant.
Оскільки він посередник кращого завіту.
Jesus is the mediator.
Ісус заступник.
Jesus is the agent.
Ісус посередник.
Jesus
Ісус заступник кращого завіту, який утверджений на кращих обітницях.
the mediator of a better covenant, which was established on better promises.
Утверджений на кращих обітницях. Слава Богу!
Glory to God.
Це Його робота.
That's his job.
Це Його робота.
That's his job. When we stand on that covenant, when we sow according to that covenant, when we believe according to that covenant, when we call things that be not as they were, praise God.
Коли ми стоїмо на цьому завіті, коли ми сіємо згідно з цим завітом, коли ми віримо згідно з цим завітом, коли ми називаємо неіснуюче як існуюче, хвала Богу, то Він пильнує, щоб це стало існуючим.
He's the one that makes sure they are. Hallelujah.
Алілуя! Слава Богу!
Glory to God. That's his job.
Це Його робота. Амінь.
Amen. He's El Shaddai in the flesh, the God that's more than enough.
Він Ель-Шадай в тілі. Бог, якого більше, ніж достатньо.
Hallelujah.
Алілуя!
And he's the God that's planning your
І Він Бог, який прямо зараз планує ваше життя.
right now. He already has it all laid out.
Він вже все спланував. Він спланував все ще до заснування світу.
Laid it out before the foundation of the world. And there was no mention of sin in it.
І в цих планах не було згадки про гріх.
When he planned your and my life before the foundation of the world,
Коли він ще до заснування світу спланував ваше і моє життя, він знав ваше ім'я.
hallelujah, there was no mention of sin in it,
Алілуя! Там не було жодної згадки про гріх, жодної згадки про хвороби, жодної згадки про якісь проблеми.
no mention of sickness, no mention of any kind of problems at all.
Звісно, все це прийшло як наслідок прокляття.
That was all added through the curse.
Бог спланував все це ще до того, як з'явилося прокляття.
He planned all of this before there was a curse. Well, I don't see why.
Ну, я просто не розумію, як...
Hey, don't get in there and go to banging your brain up against that.
Не заглиблюйтесь в це і не переймайтесь цим своїм маленьким мозком.
<laughs>
Не робіть це.
We get pieces of insight into it now and all of that.
Зараз ми маємо лише якісь фрагменти розуміння цього. Тому не хвилюйтеся і не нервуйте через щось,
Don't mess with things and get all bent out of shape about something that has nothing to do with your salvation.
що не має нічого спільного з вашим спасінням.
All right?
Гаразд? У вас просто з'являється купа питань, які породжують суперечки і сварки.
It'll just create a bunch of questions. But just remember this.
Але пам'ятайте наступне, що Бог знає про це, і що Він працює над цим.
He knows what he's doing. And so you just take the Word of God and you find out what's in that plan, and it belongs to you.
Тому просто візьміть Слово Боже і дізнайтеся, що воно говорить про це, бо це належить вам.
Praise God, healing belongs to you. Prosperity belongs to you. Amen. The very best of everything belongs to you.
Хвала Богу, зцілення належить вам, процвітання належить вам.
And it's not based on your salary.
Амінь.
No, it isn't.
Найкраще з усього належить вам.
It's based on your faith.
І це не базується на вашій платні.
Glory to God.
Ні, це базується на вашій вірі, слава Богу.
And so as you take your stand, you call things that be not, smile on your face.
І коли ви займаєте своє місце, ви називаєте неіснуюче як існуюче з посмішкою на обличчі.
When your body's hurting, I call my body well. And don't put up with it.
Коли у вас болить все тіло, я називаю моє тіло здоровим.
Just put up with something. I heard Brother Hagin say this. He said, I don't know why I do it.
І не згоджуйтесь з чимось меншим.
He said, I just put up with something that just stayed so for several days, for several weeks.
Не миріться з цим. Я чув, як брат Хейн сказав, я не знаю, чому я це робив. Я просто мирився з чимось і залишався хворим кілька днів, можливо, кілька тижнів.
I know better than that. I don't know why I do it. He said, I finally got tired.
Я знаю, що не потрібно було так робити, але я не знаю, чому я так робив.
I said, I call you well. I call you well.
Врешті мені це набридло, і я сказав, я називаю себе здоровим.
And he said, just a little while.
Я називаю себе здоровим.
If you stay conscious of that all the time, you could have been
І незабаром все забралось геть.
Все припинилось.
You could have kept doing that, and at the first sign of that problem, when it was still small, he said, no, I call you well.
Якщо це постійно присутнє в вашому мисленні, ви зможете продовжувати робити це. І за перших ознак якихось симптомів, коли вони ще тільки-тільки намагаються проявитися, він казав: «Ні, я називаю себе здоровим.
I call you well. I call things that be not as though they were. And then go back over and read that.
Я називаю себе здоровим, я називаю неіснуюче як існуюче».
I'm like God. I call things that be not as though they were.
І потім читайте це місце Писання.
Consequently, I'm like Abraham.
Як Бог, як Авраам, я називаю неіснуюче як існуюче.
Why? Because that old nature's gone. I have the same nature in me that Abraham had.
Чому? Бо цієї старої гріховної природи вже нема.
Praise God, I have the God nature in me. I have the nature to call things that be not as though they were.
В мені та сама природа, що була в Авраамі. Хвала Богу.
Amen.
В мені Божа природа, і вона називає неіснуюче як існуюче.
And I'm strong in the Lord and the power of his might. I can do all things through Christ, through him.
Амінь. Я сильний в Господі і в силі Його могутності, і я все можу завдяки Христу.
Amen. I'm the righteousness of God in him.
Завдяки Йому. Амінь.
Don't leave it in him.
Я праведність Божа у ньому. Не забувайте про у ньому.
Well, I just call things that be not as though they were.
Амінь. Ну, я просто називаю неіснуюче як існуюче.
Well, that's not good.
Тоді це ніщо не змінить.
What you just got to say, no, you didn't hear what I said.
Але ж ви щойно сказали. Ні, ви не почули, що я сказав.
Like God, I call things that be not as though they were.
Подібно до Бога, я називаю неіснуюче як існуюче.
Now, you get the difference? Of course you do.
Бачите різницю? Звісно, бачите, хвала Господу.
Praise the Lord. So now just remember these things.
Просто не забувайте всі ті речі.
Now, I said all that to give you opportunity to say this.
І я сказав все це, щоб сказати наступне.
Turn with me
Відкриймо разом 20 розділ Євангелія від Івана.
to John's Gospel, chapter 20. And Brother Weeder, would you bring me my iPad, please?
Брате Вітер, подайте, будь ласка, мій iPad.
I should have remembered to bring it, but I was remembering singing.
Мені слід завжди пам'ятати про нього, але я зосередився на співі.
<laughs>
Замість того, щоб...
Instead of, because this is the bottom line.
Бо в цьому сутність. Євангеліє від Івана, 20 розділ.
John chapter 20. Thank you, sir.
Дякую, сер. Євангеліє від Івана, 20 розділ.
John chapter
І ми почнемо читати з 24-го вірша.
And we start reading the verse 24. But Thomas, one of the 12, called Didymus, was not with them when Jesus came.
Хома, один з 12, якого звали Близнюк, не був тут з ними, коли приходив Ісус.
The other disciples therefore said unto him, We have seen the Lord.
Інші учні сказали йому: «Ми бачили Господа».
But he said unto them, except I see in his hands the print of the nails, and put my finger in the print of the nails, and thrust my hand into his side, I will not believe.
А він сказав їм: «Якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальці мої у рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, то не повірю».
Now, wait a minute.
Так, зачекайте хвилинку.
Wait, that's not calling things that be not as though they were.
Він тут точно не називає неіснуюче як існуюче.
That's it. Wait a minute, wait a minute, wait a minute.
Повернімось назад, зачекайте хвилинку.
Romans
Послання до римлян, 4 розділ.
4. What was it he said?
Що там говориться?
What was that?
Що він сказав?
What was that? What was that?
Що це було?
Verse 18, who against hope believed in hope, that he might become the father of many nations, according to that which was spoken.
18-й вірш. Він без надії повірив з надією, через що став батьком багатьох народів, згідно сказаного.
Ви не можете. Ніхто не може. Ніхто не може отримати благословення завіту Авраама та все інше. Божий завіт зцілення, Божий завіт процвітання, Божий завіт захисту, Божий завіт перемоги.
Covenant of God, covenant of God, covenant of God.
Ви не можете отримати це вірою Хоми. Хома мав той самий завіт, що й усі інші. Але сюди втрутилась його воля. І Хома сказав: «Я не повірю». В чому тут була справа? З одного боку,
Now, what's the matter with
він відчуває на собі сильний тиск.
a lot of pressure?
Він боїться. Вони всі боялись. Він боїться.
And they're telling him, and
І учні говорять йому це, але він засмучений. Він просто пригнічений горем, він бачив, як Ісус помирав. І це пригнічує його, і наразі він ще нічого не бачив. Йому боляче.
I want you
І ви можете почути його біль. Якщо ви послухаєте, як це звучить в розширеному перекладі Біблії, ви зможете почути його біль. Йому не просто боляче, він сердиться.
Thomas,
Хома, один з 12, якого називали Близнюк, не був з ними, коли приходив Ісус. Тому інші учні говорили йому: «Ми бачили Господа». А він сказав: «Доки не побачу його руки, і на руках його сліду від цвяхів, і не вкладу мого пальця в сліди від цвяхів, і не вкладу моєї руки в його бік, я ніколи не повірю в це.
marks made by the nail,
Я ніколи не повірю в це». Фактично, саме там так сказано. Я ніколи в це не повірю. Хома сердиться. Йому боляче. Людина, яку він любив, була жорстоко вбита. І це бентежило його. Це пригнічувало його. Учні сказали: «Ми бачили Господа». Я не вірю в це. Через 8 днів учні Ісуса знову були вдома.
were again in the house.
І Хома з ними. Прийшов Ісус, хоча вони були за зачиненими дверима. Це приверне вашу увагу. Ісус просто пройшов крізь стіну. Так, ви прокинетесь від цього. Хома теж прокинувся.
And he stood among them
Ісус став посеред них і сказав: «Мир вам!» Це справді мало послужити Хомі, бо він був приголомшений і сердитий.
and Jesus
А Ісус сказав: «Мир вам!»
be to you.
Потім він сказав Хомі: І я зроблю це так, як я це бачу.
Do this the way it comes across to me.
Бо я знаю його вже довгий час.
I've known him a long time. Then he said to Thomas, Thomas,
Тоді він сказав Хомі: Хома, подай свій палець.
reach out your finger here.
Підійди сюди, синку.
Come here, son.
Подивись на мої руки. Подивись на них. Ти можеш торкнутися мене. Дай мені свою руку, синку.
Hand me your hand, son. Put out your hand.
Простягни свою руку і вклади її сюди. Вклади її в мій бік.
Place it. Come on. Place it.
Ну ж бо, вклади її.
Thomas,
Хома, припини бути невіруючим і тим, хто не має віри.
stop and incredulous.
Зупини своє невір'я.
Stop your unbelief.
Зупини його.
Stop it right
Зупини і вір.
and believe.
І Хома сказав: Господь мій і Бог мій.
My Lord, my
Ісус сказав йому: Хома,
Jesus said to him, because you've seen me, Thomas, do you now believe and trust and have faith in me?
ти побачив мене, тому повірив.
Blessed and happy and to be
Благословенні, блаженні і варті наслідування ті, хто ніколи не бачили мене, однак повірили, пішли за мною і довірились мені.
are those who have never seen me and yet have believed and adhered to and trusted and relied on me.
Благословення Авраама вивільняється не тоді, коли ви бачите, а коли ви вірите.
Release Abraham. Believing does.
Знаєте, що Ісус щойно сказав йому?
You know what he just told him?
Хома, з цієї миті тобі доведеться бути як Авраам.
From now on, Thomas, you're going to have to be like Abraham. Don't ever call him doubting.
Тому ніколи не називайте Хому невіруючим.
That's the last.
Це було востаннє в його житті.
With an experience like that, oh, he's blessed.
Після такого досвіду він благословений Хома.
Praise.
Хвала Богу! Чи ви прийняли це? Я знаю, що прийняли.
I know you did. You cannot,
Неможливо отримати благословення Авраама
it is impossible to receive
вірою Хоми. Тобто вірою,
Abraham's blessing with the faith of Thomas, which was faith only from his mind and his emotions, his natural human.
що виходила лише з його розуму та його емоцій, з його природної людської віри. Я не можу це повірити, якщо не побачу.
I can't handle it if I can't see it.
Але звідки приходить віра? Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith comes by hearing and hearing by the word of God.
І ви тримаєте перед своїми очима цю обітницю завіту.
That covenant promise before you,
І вам доведеться називати неіснуюче як існуюче, а не очікувати, що ви можете побачити чи відчути щось, перш ніж ви повірите цьому.
call things that be not as though they were. Instead of
Перш ніж ви повірите.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Називати неіснуюче як існуюче – це одна з основ віри. Коли ви вірите і ходите вірою, це вивільняє у ваше життя благословення Авраама. І як спадкоємців з Ісусом ви маєте творчу, збудовуючу силу. І ваші слова мають владу. У вас є здатність своїми словами творити своє життя. Тому якщо ви просто продовжуєте називати все таким, як воно є, саме таким воно і буде залишатися. Але якщо ви будете проголошувати Слово Боже, то це почне змінюватись і трансформуватись у ту обітницю, яку ви бачите в Його Слові. Ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні книги, які допоможуть вам більше дізнатись про наше партнерство. Наші передачі та інші матеріали допомагатимуть вам дізнаватись, хто ви у Христі Ісусі, хто Він у вас, і що Він зробив для вас на хресті. Він дав вам своє правильне положення перед Богом. І таким чином всі Його права, всі Його привілеї і перемога стали вашими. Тому займіть своє положення як дитина Божа і навчіться бачити себе такими, якими бачить вас Бог у Христі Ісусі. Всі наші матеріали досяжні на нашому сайті KCM.org.ua. І якщо ви маєте якесь молитовне прохання, якщо ви зустрічаєтесь з чимось важким і чимось, що здається безвихідним, зв'яжіться з місією Кеннета Коупленда, бо у нас є співробітники, які навчені у Слові Божому, щоб згодитись з вами у вірі в молитві. Тому що Слово Боже є відповіддю, ви наслідуєте Слово Боже. І коли ви це робите, і Слово Боже є найвищим авторитетом у вашому житті, саме тоді все починає змінюватись. І ми закликаємо вас роздумувати над тією любов'ю, яку має до вас Бог. Це дозволить не впускати у серце страх. І наші співробітники навчені молитись за вас таким чином.
Ми маємо офіси у всьому світі. Зв'яжіться з нашим офісом у вашому регіоні. Всю інформацію ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua. І станьте одним з тисяч свідоцтв, які ми постійно отримуємо про ті хороші речі, які наш добрий Бог здійснює в житті людей, що вірять йому і його слову. Велике спасибі за те, що ви дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.